Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» новий випуск інформаційної програми «День». Не пропустіть головного. Створюється всеукраїнська електронна база хворих на цукровий діабет. Усі кошти на інсулін виділяються вчасно. Шоу велетенських мильних бульбашок подарували шостинським дітлахам два янголи. У спорткомплексі «Імпульс» відзначили кращих учасників спартакіади на кубок Бориса Гнівуша. В Шостці та районі дві тисячі шістсот хворих на цукровий діабет, із них триста вісімнадцять інсулінозалежні. Центральна районна лікарня поступово переходить на систему електронної видачі рецептів, приєднавшись до всеукраїнської мережі забезпечення інсуліном. В центральній частині міста планують встановити пам'ятний знак та пам'ятник Пантелеймону Кулішу. Оголошено відкритий міський конкурс на кращий проект. Протягом тижня, що розпочався в дитячій школі мистецтв, пройде шістнадцятий фестиваль камерної та класичної музики «Поліська рапсодія». Які ще питання, пов'язані з життєдіяльністю міста, обговорювались на щопонеділковій апаратній нараді, знає Марина Шумейко.
сьомого квітня в Україні відзначатиметься Всесвітній день охорони здоров'я. В цьому році його буде присвячено проблемам цукрового діабету. Зі слів Олега Штогрина, головного лікаря Центральної районної лікарні, в Шостці та районі налічується близько трьох тисяч хворих на цукровий діабет, серед яких майже триста вісімнадцять інсулінозалежних.
На сьогоднішній день проблем з інсуліном нема. Субвенція, яка виділена, перекриває потреби, кошти виділяються своєчасно, оплачуються фінансовим управлінням. Проблеми виникають тільки у нас деякі на початку і в кінці року, коли фінансовий рік закінчується.
Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, Центральна районна лікарня поступово долучається до всеукраїнської електронної програми забезпечення інсуліном. Її впровадження дозволить Міністерству охорони здоров'я в онлайн-режимі контролювати достовірну кількість хворих та наявність життєво важливого препарату в районних лікарнях.
Зараз встановлений комп'ютер в кабінеті ендокринології, заносяться сюди всі туди дані хворих, встановлений прямий зв'язок з Міністерством охорони здоров'я, де сидять люди, які відповідають за це діло, і тобто напряму по кожному хворому за його згодою буде тепер, ну, зроблять таку систему, сеть по всій Україні. Тому зараз ця це в нас активно проводиться, люди пройшли навчання, заносимо хворих в комп'ютер і десь другого півріччя, якщо нічого не поміняється, буде проводитись така робота. Всі, всі рецепти будуть електронні.
Управління праці та соціального захисту населення в поточному місяці закінчує процес оформлення субсидій на осінньо-зимовий період. Як зауважила начальник управління Антоніна Найметенко, перерахунок субсидій на неопалювальний період здійснюватиметься автоматично, але за виключенням деяких випадків, на які обов'язково слід звернути увагу споживачам комунальних послуг.
Якщо до нас зверталися, до управління зверталися з оформленням житлових субсидій у минулому році, Е, то е, ці люди не працювали, а вже знайшли роботу і на сьогоднішній день працюють. Е, Це є підставою для того, щоб знову подавати з першого травня заяву та декларацію до е, відділу, е, до управління праці. Е, Також, якщо відбулися покупки е, більше ніж на п'ятдесят тисяч гривень, і якщо відбулися зміни у складі е, сім'ї.
Для того, щоб закінчити розпочати наприкінці минулого року ремонт ліфтів у багатоповерхових будинках по вулиці Дзержинського, необхідні кошти з місцевого бюджету. Про це на черговій апаратній нараді при міському голові наголосив Іван Левченко, начальник відділу капітального будівництва Шосткинської міськради.
Вартість цих робіт більше двох мільйонів. З державного бюджету в прошлому році виділено біля сімдесяти відсотків. В цьому році приблизно треба з місцевого бюджету до п'ятсот-шістсот тисяч гривень. І питання, ну, в основному зараз по диспетчеризації ліфтів.
Ліквідувати усі стихійні звалища в місті – таку задачу шосткінським комунальникам поставив міський голова Микола Нога. Як запевнив Віталій Могильний, начальник управління житлово-комунального господарства, перші кроки в цьому напрямку вже зроблено.
На сьогоднішній день обстежено чотирнадцять стихійних звалищ, укладено чотири договори на їх ліквідацію, приступаємо к роботам.
Аби не допустити пожеж та задимлення на території міста та району, Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, вже вкотре застерегла мешканців від неправомірних дій, пов'язаних зі спалюванням сухої трави та сміття.
Заборона на території міста спалювання сухої трави, сміття, ем, заборона розводити багаття в лісах, на торфовищах. Я хочу нагадати, е, що за це е, є адміністративне ем, покарання, штраф. Е, Будуть проводитися на території міста рейди для того, щоб не допустити е, пожежі.
Згідно рішення виконавчого комітету Шосткинської міської ради, оголошено відкритий конкурс на кращий проєкт пам'ятника Пантелеймону Кулішу в центральній частині міста. Основне завдання конкурсу – визначити найкращий проєкт з врахуванням громадської думки, акцентував увагу головний архітектор Шостки Володимир Єфремов. Завершився четвертий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з основних шкільних предметів. Серед одинадцяти учасників визначено п'ять переможців, розповіла Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
З біології Ільєнко Дмитро, спеціалізована школа номер один, з інформаційних технологій Синявська Євгенія, гімназія, з німецької мови Роговець Софія, також гімназія, з хімії Басанець Євгеній, школа-ліцей, і з трудового навчання учень школи одинадцять Цирулик Сергій. Завтра, п'ятого квітня о чотирнадцятій тридцять на базі Малої академії наук відбудеться міський конкурс декламаторів творів Пантелеймона Куліша. Також п'ятого-шостого квітня відбудуться міські олімпіади для учнів четвертих класів.
Про культурно-розважальні заходи, які заплановані для городян на цьому тижні, розповів Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму. Починаючи з п'ятого квітня для поціновувачів художнього мистецтва розпочнуть свою роботу дві персональні виставки знаних майстрів пензлю.
Завтра о дванадцятій у краєзнавчому музеї відбудеться відкриття Персональної художньої виставки Лариси Єфремової. Всіх запрошую. А шостого у музеї Кожедуба о дванадцятій, підкреслюю, в музеї Кожедуба, відкриття персональної виставки до дев'яносторіччя нашого митця Івана Вологдіна.
З четвертого по десяте квітня на шістнадцятий фестиваль класичної та камерної музики «Поліська рапсодія» усіх городян та гостей міста запрошує дитяча школа мистецтва. На шанувальників класики чекає справжній зорепад з лауреатів міжнародних конкурсів та видатних музикантів України.
Феєричне свято, приурочене до Дня сміху, влаштували шосткинським дітлахам організація «Небайдужі». Малеча розфарбовувала сувеніри, малювала квіти, спілкувалася з справжнім піратом і клоуном. Останній змушував дітей долучатися до цікавих естафет та приймати участь у флешмобах. Кульмінацією дитячих розваг стало шоу мильних бульбашок, яке дітям влаштували ангели. З головою поринула у світ дитинства яскравих вражень і наша Дар'я Бубенець.
В суботу танцювальна зала Центру естетичного виховання «Зірка» заповнилась талановитими майстрами декоративного мистецтва Шостки, Сумщини та Чернігівщини. Усі вони частина великої програми, влаштованої культурно-розважальним центром «Небайдужі». Наталія Обуховська – одна з організаторів, яка подарувала дітям нашого міста справжнє свято.
В последнее время вот какая-то хмурая, такая не очень радостная погода. И нам захотелось сегодня, чтобы к нам пришло в гости очень много детей, чтобы у них у всех было праздничное, хорошее настроение, чтобы мы все вместе разукрасили этот, может быть, где-то в чем-то серый мир яркими, красивыми красками. Я надеюсь, что у нас все получилось, потому что сегодня было очень много интересных мастер-классов. Я уверена, что каждый ребенок нашел для себя занятия по интересам.
Майстер-клас з випічки кошиків презентував Олександр Школьний зі своїм помічником Романом. Вони вперше приймали участь у такому заході та задоволені кількості охочих зробити смачні солодощі.
Активно принимали как и девчонки, так и мальчишки. Детям очень интересно было, поскольку они как бы, да, в своем таком детстве, да, все песочницу, пасочки лепят, а здесь мы делали то, что можно было потом продегустировать.
Маленький помічник Роман Жура допомагав дітлахам опановувати кулінарні хитрощі.
Мне очень понравилось э, быть шефом. То, что детей ты даешь им делать, они, они делают, ты им помогаешь. Много удовольствия. И, и мне, и им.
Мне больше всего нравится накладывать начинку.
Малювати крейдою допомагала викладач дизайну і рисунку Любава Обуховська, яка спеціально приїхала до нашого міста з Києва, щоб надати майстер-клас з малювання всім охочим.
Радість, відкритість, е, вони не бояться щось спробувати нове.
Ну і взагалі дарують емоції. Я їм, вони мені, якось такі <laughs> двосторонній якийсь контакт, можна так сказати.
Презентували свої витвори мистецтва багато майстрин. Одною з них була Катерина Клюй, котра приїхала з Новгород-Сіверського з ляльками-мотанками, яка вже чотири роки шиє оригінальні оберіги.
Можна сказати, з цього року і це моя професія, тому що я викладаю е, гурток ляльку-мотанку на базі нашого будинку е, дитячої та юнацької творчості. І тому це така маленька моя професія, можна сказати. І вдома це моє хобі.
На любий смак Ірина Шмальова, майстриня миловаріння, презентувала кольорові та духмяні шматочки мила. Пані Ірина поділилася секретами виготовлення засобів гігієни.
Растапливаешь мыльную основу, добавляешь э, травку разную, смотря по типу кожи, масло, либо виноградных косточек, ши, скрабирующие элементы, например, такие как кофе, мак, та же самая трава. В общем, все, что для тела приятно и полезно. Мед добавляется, мак, можно овсянку ложить. Вот, все это растапливается на водяной бане, заливается в формочки, застывает и, пожалуйста, наслаждаемся.
Вперше презентувала своє захоплення Юлія Попова, яка в'яже оригінальні сумки та дитячі речі.
Увидела в интернете фотографию сумок, поняла, что как бы э, ну, сумки ручной работы это гораздо красивее, чем какой-нибудь китайский кожзам. Ну, не все разделяют мое мнение, конечно, но и как бы это было хобби. Они все выкроены таким образом, как бы сарафаны-подрастайки, которые растут вместе с ребенком. Ну, то есть не на один сезон.
Діти зі своїми батьками дуже задоволені та діляться емоціями від свята.
Очень хорошо организовано мероприятие, везде всякие есть развлекательные моменты, очень интересно.
Понравилось шоу. Мне понравилось, как там выступали.
Понравился праздник, ждем еще мыльные пузыри.
Разом з майстер-класами гостей свята веселили клоуни та пірати, одним з яких був Данило. Хлопчик старанно готувався до свята.
Я сегодня вот, э, загадки попридумывал. Ну и программу в основном пиратскую вот эту тоже.
Найбільшим подарунком для малечі стало шоу мильних бульбашок, яке представили подружжя з Чернігова Юлія та Дмитро Нечай. Вони виступають у нашому місті не вперше і з великим задоволенням.
Мы вот научились у коллег, э, узнали, скажем так, мастерство, тренировались. А моя мама, в частности, была шокирована, потому что когда дома начало летать мыло, она приходила домой и говорила: дети, вам по тридцать лет, чем вы занимаетесь?
То есть она вообще не понимала, э, мы говорим: мама, мы будем делать фокус из пузырей. Она говорит: как можно делать фокус из пузырей? Но потом, когда она увидела, она, конечно, поняла, ей тоже очень понравилось.
Культурно-розважальний центр «Небайдужі» дякує всіх спонсорів, які допомагали створити для дітей нашого міста незабутнє свято, в якому кожен охочий міг проявити свій талант.
Дартс, настільний теніс, перетягування канату, шашки, армреслінг – це тільки частина тих видів спорту, в яких виборювали кубок Бориса Гнівуша працівники оборонних підприємств Шостки. Цю спартакіаду вже п'ятнадцятий раз проводить казенний завод «Імпульс». За словами Євгена Чернова, директора заводу, в найближчих планах залучити до участі в подібних змаганнях і інших оборонщиків України. Про фінал спартакіади, її переможців та спортивні плани на майбутнє дізнайтесь все із сюжету Євгенії Павлової.
На емоційному підриві спостерігали вболівальники за ходом спартакіади на Кубок Бориса Гнівуша, яку проводить казенний завод «Імпульс». Такий шквал емоцій викликав у людей конкурс на перетягування канату. За словами Геннадія Анатолійовича, учасника команди-переможниці, це змагання є одним з найнапруженіших моментів у закритті спартакіади. Зараз чоловікам довелось подолати працівників п'ятого виробництва та цеху номер два.
Там выделили людей, скажем так, наиболее весовых таких в лапках. То есть нам пришлось сегодня побороться не сладко. Все переживали до этого. Но мы справились со своей задачей.
Не тільки в перетягуванні канату став найкращим цех номер тринадцять. Його працівники вдало показали себе в усіх силових видах спорту і разом з тим вибороли головний приз спартакіади – Кубок Гнівуша. До речі, команди, що зайняли перші місця, отримали ще й грошові нагороди. Спартакіаду можна назвати і святом тіла та душі, адже, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, зазначив директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов та привітав усіх присутніх із закінченням змагань.
У нас с вами очень много впереди новых дел и новых свершений. И спартакиада у нас с вами будет продолжаться и шестнадцатый год, и следующие года. И все у нас с вами получится.
Петро Лавриненко, капітан команди переможців та начальник цеху номер тринадцять, не нарадується успіху.
Первое место – это первый раз. До, до этого три раза мы были еще третьими.
Його команда налічує близько тридцяти учасників. Спорт тут поважає не тільки молодь, а й представники старшого покоління, підкреслює капітан.
А, о, пятьдесят он один. И... А шахматы? Да, Николай Иванович еще шестьдесят четыре года.
Шахматист.
Команда воєнізованої охорони заводу «Імпульс» зайняла срібне місце. Тетяна Амельченко, голова цехового комітету охорони заводу «Імпульс», говорить, співробітники служби охорони мали усі шанси посісти перше місце, але підвів конкурс з дартсу. Проте друге місце – це також привід пишатись своїми досягненнями.
Народ работает сутки через трое, и люди приезжают на соревнования в свои выходные, приезжают с Макова, приезжают с Чаплеевки. Это говорит о том, что все-таки это хорошо, это нужно, это здорово. У нас концерты, у нас ка вэ эн, у нас спартакиада. Люди участвуют с удовольствием.
Могучою назвав спартакіаду Юрій Марченко, голова профспілкового комітету казенного заводу «Зірка». Як зазначив пан Марченко, ні з чим не порівняти накал переживань та волю до перемоги її учасників.
В этом году у нас немножко завод э, работал не так стабильно, поэтому массовость не такая большая была. Но, тем не менее, энтузиасты откликнулись. И, м, конечно, мы хуже показали результат, чем в прошлом году, но были на это причины. Постараемся в следующий раз учесть ошибки и сыграть лучше.
Працівники «Імпульсу» неодноразово виступали на сумісних профспілкових спортивних змаганнях в таких містах, як Алушта, Луганськ, Суми, і завжди демонстрували високі результати. Тому нещодавно Євген Чернов звернувся до Центральної профспілки України з ідеєю провести на базі заводу «Імпульс» загальноукраїнську спартакіаду серед промислових підприємств нашої країни та Укроборонпрому в цілому.
Сложно будет такие команды, как у нас, собрать, почему, может, пятнадцать лет тренированные, как бы там ни было. Но, тем не менее, я думаю, что у нас это обязательно произойдет. Профсоюз оборонщиков за это очень ухватился, заинтересовался и, и будет обращаться к общему профсоюзу Украины, производственников, промышленников. И поэтому у нас это получится, я думаю, или в конце августа, или в начале сентября.
Восени наш завод зустрічатиме не тільки делегацію спортсменів з інших підприємств України, а ще планує поновити Кубок «Імпульсу» з ракетно-модельного спорту, підкреслив Євген Дмитрович.
Одним словом, жизнь продолжается, и у импульса пульс нормальный.
Це все на сьогодні. Не перемикайте. Після випуску новин на вас чекає народний та синоптичний прогнози. А я нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та у соцмережі Facebook. На все добре. Побачимось.
п'ятого квітня вшановується пам'ять преподобного Нікіна, ігумена Києво-Печерського монастиря. У цей день прилітає зяблик. Птахи були носіями різних прикмет, у тому числі і погодних, тому у давнину, як тільки птахи поверталися з теплих країв, селяни зазивали їх на ганок, годувати крихтами, зернятками, насіннями льону. Наші пращури помітили, якщо перелітні птахи летять дружними зграями, весна буде лагідною. На нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря вдень дванадцять градусів з позначкою плюс, вночі стовпчик термометру показуватиме один градус вище нуля. Вітер східний один-два метри на секунду.